З миром Божим хочу поділитися, що сказали нам наші священники, що у Євангелії від Іакова написано, послання Іакова, вибачте, в 4 главі, 6 вірш написано, що «Тем большую дает благодать, Бог гордым противится, а смиренным дает благодать». Тобто, і це показує те, що якщо ми противимося, говоримо, в церкву ходити не хочу, каятись не хочу, народжувати дітей для Бога по духу не хочу, проповідувати не хочу, то ми є тими непокірними, ті, хто противляться Слову Божу, гордяться, бо чому каятись не хочуть? Бо гордяться, що та я не згрішив, тож я не винна, це він винуватий, вони мене спокусили, я повелася і все. І це є гордість, і диявол приходить в наше життя, якщо ми непокірні, якщо ми гордимося, противимось Богу. І Господь говорить, Він поклявся, що тим, хто будуть непокірні, хто будуть противитися, вони у покій Боже не увійдуть. І Царство Божого вони не наслідують, тому що вічне роптання, вічні жалоби, і то не так, і то не так, хочу і то, і то хочу, мені мало того, давай ще. І за цього Бог говорить, що в спокій ви не увійдете. Так чинив єврейський народ у пустині, і весь він зліг у пустині, тому що було одне роптання, і з 2 мільйонів війшло тільки 2 людини. І наша душа – це є саме тими дверима, через що заходить диявол і поражає наш мозг, а мозг – це є все. І навпаки, якщо людина смиряється, як кажуть у нас, слушаюсь і повинуюсь, якщо ми так робимо перед Богом, то Бог дає нам благодать. А благодать – це є та сверхъестественна допомога, підтримка, той захист, турбота Бога. Тому що коли ми знаходимося в благодаті, ми є під захистом Бога, і ніякі проблеми, ніякі прокляття, нічого в цьому житті погане нам не нашкодить, тому що Бог буде в нас, ми в ньому, і тоді хто проти нас, якщо Бог за нас? І дійсно це треба зрозуміти і дійсно виганяти диявола, перемагати оце все зло ми в одиночку не зможемо, тому що пекло, смерть переміг Ісус Христос, Він забрав ключі, і тому без Бога ми не зможемо це все зробити. Ніякі психологи, ніяка філософи, нічого нам не допоможе, тому що плоть не може перемогти Бога, і по плоті ми Богу теж угодити не можемо.
Тому що гріх і Бог, вони є несумісні. Тому дійсно, якщо в нас є гордість, якщо в нас є непокірність, якщо в нас іде противлення проти Слова Божого, проти дітей Божих, проти дому Божого, то ми Царство Божого не наслідуємо. Тому гарного всім вихідного дня. Якщо ви потребуєте вивчення слова, потребуєте спілкування, молитви, потребуєте більшого пізнання волі Божої, напишіть мені, і я з радістю вам відповім. Амінь.